Євангелист Марко перші слова, які вкладає в уста Ісуса, записує в Євангелії. Дуже важливі ці перші слова, цей початок проголошення Євангелія. Це, що Ісус в першу чергу хоче сказати. Коли ми хочемо людині сказати щось дуже важливе, то ці перші слова є дуже, дуже важливими. Так? Ісус каже: сповнився час і наблизилося Царство Боже. Це не означає, що Ісус нічого іншого до того не говорив, що Він мовчав, а тут це перші слова, які Він сказав. Але це показує таку важливість цих слів, що Ісус хоче цим сказати, що сповнився час. Євангелист Марко взагалі пише до язичників, які навернулися, які повірили в Христа, пише своє Євангеліє до тих, які і є ще язичниками, які є невіруючими людьми. Ісус говорить, що сповнився час, що не потрібно вже шукати десь там Бога. Ось Він є посеред вас. Царство Боже вже наблизилося, я вже є тут, каже Ісус. Говорить теж до євреїв, які довго чекали Месію. Цей час Адвенту в них був дуже довгий, цілий Старий Завіт говорить про те, що прийде Месія, пророки про це говорили постійно, і кожен єврей був в стані очікування, коли вже прийде Месія. Кожен християнин в цьому стані очікування, коли прийде Христос вдруге. Так би мало бути в наших серцях, тобто життя сповнене очікування, коли буде друге пришестя Христа, коли я зустрінуся з Ним. Ісус каже, що час вже сповнився, не потрібно чекати чогось іншого, що вже тепер прийшов цей час. Є це грецьке слово «кайрос», яке означає час благодаті, час спасіння, сприятливий час. Кайрос – це сприятливий час, тобто найвідповідніший час на те, щоб тепер повірити в Христа, не колись, не потім. Прийшов час на те, щоб зробити якусь дію, щоб прийняти якесь рішення. Прийшов час на те, щоб довірити своє життя Богові.
Ми деколи говоримо таку фразу «ще не прийшов час», коли говоримо про якусь іншу людину, яка ще в Бога не повірила, яка ще не пізнала Бога, ми часто говоримо, це означає, що ще не прийшов на цей час. Можливо, не прийшов час в такому значенні, що та людина ще не усвідомила, що час вже прийшов. Людина не зрозуміла, що час вже прийшов. Вона це не розуміє, відкладає, і людина не хоче прийняти Бога в своє життя, але зі сторони Бога, так, час вже прийшов, тому що Він прийшов у цей світ. Що маємо тут Ісуса в яслах народженого. Він прийшов вже в цей світ, Він прийшов вже в життя людини. Тобто цей час вже настав. Деколи совість, наше сумління говорить нам, що прийшов час навертатися, прийшов час щось змінювати в своєму житті. Але самі знаємо, скільки боротьби є в нас, скільки зусилля є в нас для того, щоб зробити якусь дію, деколи дуже малу дію, якусь просту. Наприклад, беремо собі якусь постанову, там, читати Святе Письмо. І буває так, що робимо це регулярно, а потім залишаємо якісь справи, зайняті, займаємося чимось іншим, або приходять якісь випробування в житті, а потім потрібно знову вкласти зусилля, знову нагадати собі, що ні, тепер прийшов час, не потім, не з понеділка. Ні, з понеділка, бо сьогодні є понеділок. Можемо це почати. Деколи є так, що ми чекаємо якихось кращих часів, щоб щось змінити. Живемо від періоду до періоду, чекаємо, коли буде Різдво, чекаємо, коли буде Пасха, чекаємо, коли Великий піст почнеться, може вже хтось і дивився, бо вже різдвяний період закінчився, то наступний буде після звичайного це Великий піст. Але ми живемо тепер, ми живемо сьогодні. Повнота часу вже настала. В першому читанні, в посланні до євреїв, ми чули, де апостол Павло говорить, що багаторазово, в різний спосіб Бог говорив до людей, але останніми днями, тобто в цей час, заговорив через Сина, тобто через Ісуса Христа. Він є повнотою, в ньому є повнота благодаті, в ньому виповнився цей час спасіння.
Ми проживаємо кожен свій день, кожну мить, яку нам Господь дає, як найкращий час, сприятливий час для спасіння, для навернення, для життя в любові, для того, щоб цю любов приймати від Бога і щоб цю любов дарувати тим людям, яких ми зустрічаємо в житті, тому що цей час є сприятливий і насправді цей час є короткий, короткий час нашого життя, і кожна мить є безцінна, щоб дарувати любов і нею наповнюватись. Амінь.